Вітаю, хлопчики-дівчатка, цього разу я граю на Лафаєті за Рим. Лафаєт дуже сильний військовий лідер, але має непогані сильні бонуси, наприклад, дві додаткові культури і щастя за вік в кожному поселенні. Цей ефект подвоюється у далеких землях. Військовий бонус Лафаєта дуже схожий на те, як працюють легіонери. А саме, ви отримуєте додаткову силу юнітів від кожної традиції у вашому правлінні. Нагадаю, що традиції – це унікальні карточки, які ми відкриваємо в унікальному дереві цивіків для кожної нації. Тобто на кінець гри ви можете мати близько 10 плюс-мінус таких карточок і отримати додаткові 10 сили юнітів. Щоб вам було легше настакати всі ці карточки, Лафаєт має унікальний ендевор, унікальну взаємодію, яка дає додатковий слот під карточки у вашому правлінні. Звісно, із таким лідером приємно грати за Рим. Ну, по-перше, легіонери, які отримують дві сили юнітів від кожної традиції в вашому правлінні, тобто з Лафаєтом вони отримують по 3, і можна булити когось або захищатися, то вас не проб'ють ніколи. Також Рим має додаткову культуру в столиці, що непогано стакається з бонусом Лафаєта, тобто зараз з першого ходу ми мали 3 культури, тобто на 30% культури більше, ніж у всіх на першому ході. Лігати дають нам можливість поставити додаткові міста, коли прокачуються до третього левела, а нам потрібно багато міст, щоб лутати бонус культури і щастя від кожного міста. Єдине, що мені не подобається, це римський унікальний район і культурний домік, який там є, але все ж таки він дає золото і культуру за кожну картку традиції, коли збудований. Тобто більше традицій в слот традицій, і буде вам щастя. Дуже потужна комбінація, вона не імбова, просто дуже сильна. Раджу пограти всім і кожному за Лафаєта на Римі. Також раджу всім і кожному звернути увагу на Alex Villas. Це компанія-забудовник на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Засновником Alex Villas є мій друг Алекс, завдяки якому я маю можливість робити контент для вас українською мовою. Якщо ви шукаєте вигідні інвестиційні можливості або мрієте про власний простір на Балі, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Повертаючись до гри, маю досить сильний старт, багато боліт і приєднав вівцю на четвертому жителі, здається. Також ставлю маленьке містечко Патавіум, яке додає ще дві вівці в капітал, тобто ми там можемо досить швидко щось потужне збудувати. Цього разу я зарашив бібліотеку і вже потім додав ще два сетлери, один з яких біжить всередину пустелі, бо тут 5 оаз, до яких дуже легко дотягнутися, а інший біжить так, щоб забрати обидва золотка. А зараз увага, ще одна імба, або досить потужна механіка, як вам подобається, так і називайте, унікальне покращення міста держави. Емпоріум, подивіться, воно наче дає небагато, плюс 2 За те, що ви його будуєте, 2 золотка, а також ще 2 золотка, якщо там є ресурс. Але воно чомусь працює не так, як то написано. І воно дає плюс 2 золота на кожен імпоріум за кожен імпоріум в місті. Тобто, якщо у вас 5 імпоріумів, то ви матимете плюс 10 золота на кожному імпоріумі, тобто 50 золота загалом. І оскільки ями, всі глиняні ями, то, на мою думку, найкраще покращення взагалі в першій добі. Досить приємно мати по додаткових 10 золота на кожній з них. Єдина проблема, що не можна ставити імпоріум в дотик один до одного. Поки я вам там розповідав про Емпоріум, вже збудувалась Петра в Петра місті на 4, тобто на 5 оаз і, звісно ж, на 5 емпоріумів, які матимуть додатково дуже-дуже багато золотка. Фрідріх не дуже зацінив Петру і через образу оголосив війну Наполеону, якого я підтримав, і зараз ми матимемо дуже неприємну війну з Шаїшкою. Справді, це не дуже велика проблема, бо я ж граю за Лафаєта на Римові, тому просто зламаю йому лице цьому Фрідріху. До того ж, ми не маємо місця, де б нам поселитися. Звільнити місця для нових міст або навіть захопити нові міста буде дуже корисно для імперії. До речі, у Петра місті сталася якась бага або навіть розбага, тому що оцей імпоріум, який дотичний до срібла МДшного, він працює, як і повинен працювати. Дає лише 4 золотка, всі інші дають по 14, 5 на 2 – 10, 2 від самого імпоріуму і ще 2 додатково від Петра. Ставлю друге рибальське містечко. Радісно, що Рим може собі таке дозволити, бо в нього є 2 додаткові ліміти міста, і можна збудувати 8 міст без будь-яких штрафів в першій добі. Не дивлячись на те, що Капуя, наче фронтове місто, вирішує збудувати колізей саме тут, щоб забафати виробничі та наукові квартали. Нарешті дотягнувся до свого єдиного верблюда і одразу запхаю його в Капую, і весь гіпс переводиться туди, щоб максимально швидко збудувати колізей. Скільки там? 37? Ну і ще трошки можна докинути до 40. Майже 40, 39 промки одразу, плюс 10, чи скільки там, 3, 4, 12, плюс 14 додаткової промки в Капую влилося завдяки верблюдові. Тим часом Фрідріх засюзів Арну, мабуть, він планував це з самого початку гри, і доведеться нам розібратися з цією МДшкою. Не хотілося б, але що поробиш. Легіонери, вони справжні термінатори, просто розривають усіх цих юнітів першого та другого рівнів, що МДшка має. Щиро кажучи, я використовую лише дві традиції: на додаткову промку в капіталі з кварталів та на додатковий прибуток в містечках. Але цього досить, щоб просто принизити шаїшку. Типичний Рим, війна війною, а розваги за розкладом. Колізей збудовано, МДшку підкорено, час святкувати. Все збігається. Спалив МДшку, щоб поставити краще місто.
Видивлявся, видивлявся, і нарешті, що не єдина гра, в якій я використав бонус цього легата, який може поставити МДшку після досягнення третього рівня. Лише один раз за гру, або кожен третій рівень. Я так і не зрозумів, як воно насправді працює. І шостого рівня легата я ніколи не мав. Ось я розійшовся, наче війна, будую чудо за чудом. Ось і Янг Палас приїхав, додаткові 6 впливу. Приємно. Ну, головне, що він просто підбафує мені райончики. Якимось чудом не збудована теракотова армія, не знаю, там якийсь 53-й хід, вона досі в пулі. Ну, дякую всім за безкоштовних генералів. Осадив Джедет, легіонери просто монстри, прориваються крізь стіни, подивіться, який дамаг вони наносять. Також будую укріплення, все за Цезаром, циркумвалація, контрвалація, щоб ніхто не заїхав мені в сраку випадково, наприклад, як оці конячки. Так ми там воюємо, в Римі почалася чума, і все <laughs> дуже сумно, бо я тепер не можу збудувати там академію. Так дуже мало науки, і до академії я дійшов тільки зараз. Ну от і все, навіть стіни не допомогли Джедету встояти, легіонери просто супер, дуже потужні. Ну насправді вони, мабуть, мають плюс 6, але й цього вистачило, щоб пробити стіни навіть без захисників. Також за захоплене місто вам дають по 2 червоні очки, тому маю вже начебто 9 міст, хоча насправді 8. За МДшку, до речі, не дали мені додаткових очок, бачите. Не знаю, чи варто мені там ще додаткові міста будувати, чи вриватися в Джинєн. Я думаю, що можна просто забрати Джинєн. Але оскільки почалась чума і Фрідріх сам запропонував здатися, я вирішив, що мені вже набридло клікати, я досить довго грав цю добу через усі ці військові події. І я просто замучився і вирішив, та біси з тобою, в наступній добі ми тебе доб'ємо. Одразу вивільнилось багато ресурсів, і нарешті я зміг збудувати Наланду. Я не міг збудувати це чудо всі 4 гри лише тому, що в мене не було клітинки рівнини. Розумієте, рівнини вони десь якось спавняться так, що їх просто немає, я не знаю. Ну нема, не було рівнини. Нарешті, нарешті, ось вони, рівнини, є Наланда, є перемога. За заповітом Августейшого Августа, якщо в Римі відбувається якась фігня, треба розпочати грандіозне державне будівництво. Ну, оскільки акведуків нема, то збудував піраміду сонця. І якось так вийшло, що взагалі жодне чудо не збудоване, сади досі в пулі, я не розумію, чим займаються шаїшка. Дуже контрастує це з тим, що ви попередньо мали, коли шаїшки забирали всі ранні чудеса, і ви взагалі не будували ранніх чудес. Тут навпаки, шаїшки просто ігнорують всі чудеса, взагалі всі на всіх етапах гри. Я так розумію, це все компенсується їх бонусами до статів, адже чудеса хороші, але Ну, бафають зазвичай лише одне місто, але проблема в тому, що шаїшки і міст не добудовують. Тому от гра в сінглі, вона досить цікава, але зазвичай дуже передбачувана. Врешті-решт добудував я і сади, вийшов в золоту добу по культурі. Не знаю, вона мені не дуже потрібна, бо я ж хочу воювати, хочу бути агресивним мачо-меном, але гра мене просто змушує будувати ці чудеса, бо вони лежать, нікому не потрібні, а я люблю будувати чудеса, чому ж не збудувати якесь чудо? До речі, не дивлячись на те, що я набудував багато чудес, застаки в мене досить посередні, я дуже багато натупашив з усіма цими кварталами, прогнозую доволі погані стати, погані застаки, поганих спеціалістів і проблеми з другим науковим золотим віком. Це додатково пов'язано з тим, що я хотів максимально зберегти ці унікальні покращення МДшки, які дають мені досить багато золота. Тому, підсумовуючи так, золото ви матимете багато, але дуже великі проблеми із застаками. В цьому античність скінчилася, доїхав я до кінця. Не дуже пишаюся цією грою, але загалом було цікаво, бо повоював на легіонерах. Загалом ця гра підтверджує, що що б ви не робили, навіть проти Дайті шаїшок у вас є високі шанси виграти. Вони загалом досить пасивно себе ведуть, і ви, як гравець, задаєте тон партії. Хочете воюєте, хочете не воюєте. Як бачите, з'явилася опція оця підтримати вашого союзника чи не підтримати. Тобто не як раніше, що вас форсили, змушували воювати, а якщо ви хочете повоювати, ви воюєте, якщо не хочете, не воюєте. Якщо ви не хочете з кимось воювати, ви вливаєте дипломатичний вплив в цю шаїшку, і у вас буде мир. Якщо вам вона не подобається, ви або пасивно ведете себе, або просто погіршуєте з нею відносини, і врешті-решт у вас буде з нею війна. Тобто вся партія, вся гра під вашим контролем, якщо ви зрозуміли, на які важелі треба тиснути в грі. На цьому все, досить коротеньке відео вийшло, хоча насправді там нема що розказувати, ніяких крутих застаків, нічого такого не робив, просто на пофіг якісь райончики ставив, мав якісь стати. Що хочу сказати про Лафаєта, досить сильний потужний лідер, в першій добі прям взагалі імба, сподіваюсь, в другій, третій добі він також себе проявить. Подивимося, звісно, щоб максимально використати його бонус, я буду грати за Іспанію, щоб кудись там поплисти і наспамити дуже велику кількість міст. Щоб не пропустити другу серію, обов'язково підпишіться на канал, не забудьте написати коментар, що ви думаєте про Лафаєта, чи він вам подобається, чи вважаєте його слабеньким. Якщо ж у вас є бажання пограти мультиплеєр, вступайте в мою групу в Discord, де ми граємо в сьому циву. Бувайте!